У кожної господині свій улюблений рецепт приготування українського червоного борщу. Сьогодні хочу поділитися саме тим рецептом, за яким готую його я. Він самий простіший для мене, швидко готується, не потребує багато часу та виходить смачний. Спершу я відварюю ребра або ж м'ясо, сьогодні це свинина. Відварювала близько однієї години, зібравши попередньо усю шумку, яка утворюється. Ну а далі підготовлені овочі нарізаємо шматочками. Картоплю кубиками, цибулю також. Ну а моркву та буряк натираю на середній терці. Коли усі інгредієнти підготовлені, а м'яско вже відварилося та м'ясний бульйон готовий, починаємо все з'єднувати. Спершу до бульйона додаю картоплю, сіль та лавровий лист. Залишаємо варити. Тим часом приготуємо засмажку із цибулі, моркви та буряка. Обсмажую спершу декілька хвилин цибулю. Додаю моркву, теж обсмажую. Далі додаю буряк. Трішки припускаю. Накриваю кришкою та тушкую п'ять-сім хвилин на слабкому вогні. Якщо бачу, що олії замало, ще трішечки додаю. Нарізаю молоду капусту або будь-яку білу качану. Дрібненько. Але тут як хто більше полюбляє. Засмажка готова, додаю на даному етапі дві столових ложки томатної пасти або ж кетчупу. Перемішую все, вимикаю вогонь та з'єдную усі інгредієнти. У наш бульйон із картоплею викидаємо засмажку. Також додаю консервований горох. Його можна замінити квасолею або ж не додавати нічого, як вам більше до вподоби. Також додаємо капусту, приправи за смаком, додаємо сіль, те, щоб було все по смаку, та залишаємо готуватися ще на півгодини. І наш борщ готовий. Наприкінці додаємо зелень, сметану та смакуємо. Борщик виходить дуже ароматний, ситний та смачний. А я рада вітати вас на своєму каналі. Вдячна за підписку на канал, вподобання на це відео, а також за ваш коментар. Разом розвиваємо україномовний контент.